У моє вікно стукає весна, а в душі бринить золотом струна. Все навкруг сміється, сяє, ожива, і бадьоро падають дощиком слова. На-най-на-на, на-най-на-на, наче у вісні. На-най-на-на, на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на, на-най-на-на, пісня на устах, а й серце стрімко ллється музики ріка. Вітерець подув, зашумів і зник, зайчик сонячний у очах моїх. Я ловлю в долоні світло промінці, і вони ласкаві у моїй руці. На-най-на-на, на-най-на-на, наче у вісні. На-най-на-на, на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на, на-най-на-на, пісня на устах, а й серце стрімко ллється музики ріка.
Вже поле, гай, батьки на свисту, лелека в лузі гуляє, а ми зустрічаємо красунечку весну, а з нею так багато свята, любі друзі. Ще постна смак летять діта та і хлопчики, свої свої, зубу поки хлопчича хлопчик. Я вас витрачав, ми співаємо для вас.
Молодець. Ой, у садочку квіти розквітають, то не квіти, а то діти по садку гуляють. То не квіти, а то діти по садку гуляють. Ой, листочки зелененькі, а синенькі квіти, хай на радість Україні підростають діти. Хай Радість України.
Називають вербною. Навесні, як тільки пригріває сонечко, верба першою прокидається і сповіщає, що треба готуватися до великого свята, до Великодня. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Вербич». Так, тримаємось за ручки. Так, интересно игра. Все.
Кружок закриваємо, коло закриваємо.
Все, голосно всі співаємо.
Вербич, вербич, весну поклич, а ми з тобою побий нас вербою. Не я б'ю, за тиждень недалечко
червоне яєчко.
Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича. Даня, виходь.
Так, повертаємось. Данька, давай йди в коло.
Пішли далі. Вербич, вербич, весну поклич, а ми з тобою побий нас вербою. Я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича. Вовчик, в другу сторону. Пішли. Вербич, вербич, весну поклич, а ми з тобою побий нас вербою. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича.
Так,
а ну-ка, закривається коло. Пішли. Вербич, вербич, весну поклич, а ми з тобою побий нас вербою.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича. Останній раз.
Так, все, взяли за ручки.
Виходь, Вікуля. Все, пішли, голос. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича.
О, Мирославчик.
Ой, зараз. Пішли, все, пішли. Вербич, вербич, весну поклич, а ми з тобою повий нас вербою. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича.
Зазвичай перед великим святом усі хазяйки прибирають у хатах, вишивають рушнички і потім ними прикрашають свої домівки. Зараз наші дівчата покажуть, як гарненько вони і вправно вміють вишивати.
Голочка снується по тканині білій, квітне візерунок, дуже серцю милий, туди-сюди голка, туди-сюди нитка, ось тут буде листячко, ось тут буде квітка, туди-сюди голка, туди-сюди нитка, ось тут буде листячко, ось тут буде квітка, рушничок красивий вишию на свято, Щоб були щасливі наші всі малята, туди-сюди голка, туди-сюди нитка. Ось тут буде листячко, ось тут буде квітка, туди-сюди голка, туди-сюди нитка. Ось тут буде листячко, ось тут буде квітка.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, дощ за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки, не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не уві сні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, не стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Знаки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраву дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, піду до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, що стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Далі, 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 к первому. К первому.
Ой, рушник, рушничок, Кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, понеселиться ника, ой, рушник, рушничок.
Дальше. Далі.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, понеселиться ника, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка.
Дрібник. Він ходить багато звід. Влітку ягодки збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав, а на весну він умився і почав гостей зустрічать. Віка.
Свято Пасхи недалечко, зичі зичі везуть. Ну, а знайомих яєчку весни пасочки пекуть.
Хлопчики, хлоп'ята, пасочки місили, борошно крісито,
сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка,
буде хлопців пасочка.
Пасочка, пасочка, радушка, сім'яточка.
Хлопчики, хлоп'ята,
тісто замісили, тісто випікати,
в пічку посадили.
Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стукне на віконечко. Всі танцюють,
хлопчики, хлоп'ята,
на Великдень гості просяться вітати. Вийшла рум'яненька, вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко.
Пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Гарна пасочка.
Все на круг пече полилось, дерева, птахи, люди всі, до свята кошу готували, а писанки мене засли.
Треба до курочки піти і яєчка там знайти. Курочка є в нас?
Вибігай, курочка, вибігай вже всередину.
Як на нашому подвір'ї куда веселий гам, хтось гогоче, хтось хохоче, всюди шум і тарарам, якось гуска довгошия, наче мама виступа, всяк її напевно знає і ніколи не чіпа. Кукуріку, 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 куда, на пташиному подвір'ї півень самий важний птах. Кукуріку, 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 ко-ко-ко, твою пісню, наче дзвоник, зранку чутно далеко. На потіху всьому двору не поділять черв'яка, два маленьких, два завзятих, два впертих когутка, розізлився злий сердитий, та червоний наче рак. Підійшов і важно клюнув, нерозумний забіяк. Кукуріку, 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 куда, на пташиному подвір'ї півень самий важний птах. Кукуріку, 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 ко-ко-ко, твою пісню, наче дзвоник, зранку чутно далеко. Метушиться бідна квочка, не зібрати всіх курчат, вже втомилась рахувати, 10, 20, 50, жовті пухленькі клубочки, всі біжать і всі пищать, де і чи тут син, чи донька, розібрати, як малят. Кукуріку, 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 куда, на пташиному подвір'ї півень самий важний птах. Кукуріку, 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 ко-ко-ко, твою пісню, наче дзвоник, зранку чутно далеко. Кукуріку, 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 куда, на пташиному подвір'ї півень самий важний птах. Кукуріку, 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 ко-ко-ко, твою пісню, наче Зранку чутно далеко.
Ко-ко-ко, миленько до нас, то я знайшла де діток яєчко на свято.
Я.
Мирославчик, я.
Малесеньке яйце, кругле да біленьке, але хочу я на святі теж бути гарненьким.
Тож підемо, дітки, писанки розмальовувати.
Розмалюю писанку, розмалюю, Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, коник буде
весело танцювати.
Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ.
Молодці.
Але кращого нема. Мама тільки помагала, малювала сама.
Змалювала. Веронічка змалювала.
Змалювала гарні квіти, вісім крестиків малих і малесеньку ялинку, поясочок поміж них.
Я собі яєчко і розмалюю яєчко. Крестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце.
Поліна. Громко. Українська.
Українська писанка, як дитяча писанка, як бабусина сказка, як матусина казка.
Умничка, Поліночка, молодець.
Нічка.
Веронічка, гей.
Гей, матушка мой, до тебе зійшов сонце, яєчко пакувати, сонечко та квіти малювати.
Будемо
Будемо розмальовувати оце яєчко теж. Так? Все? Пішли розмальовувати.
Пішли, взяли.
Только по одному. По одному берем. Что мы берем? Что мы берем? Что мы берем? Вот, ножку берем.
Ниже, ниже опускай. На ножку, на ножку.
Ой, який гарний!
Весело, завзято,
Той, на кому зупинився, буде танцювати. На кому ти зупинився? Віка, бери Віку. Ручками. Мирончик. Вікуля. Далі пішли.
Весело, завзято, той, на кому Зупинився, буде танцювати.
Поліна, назад.
Весна класна наступає день, Великдень благословив і святкують світ Христос воскрес!
Великдень. Воістину воскрес! Тож радійте світу, люди, хай між вами згода буде, бо любов прийшла з небес, Христос воскрес!
Воскрес!
Далі.
Нехай ще я дуже малий, але про Великодень знаю. Всім скажу: Христос воскрес! Обійму і привітаю.
Знову золотаве сонце сяє, Розквітає писанково світ, радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо. Йде Великдень, йде великий день.
Великдень світлий, сонце перемога,
пробудить душі і очистить зло. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.